Привіт! Зараз буде про корупцію. Буде антикорупційне розслідування і буде розслідування антикорупціонерів, в даному випадку набу. На обох прикладах ми побачимо реакцію правоохоронного органу. І вона буде добра, як має відбуватися, і коли сам орган заявляє про очищення, і, відповідно, буде поганий приклад, як не має відбуватися, і коли, я не знаю, чесно говорячи, навіщо це було зроблено. Ми побачимо різницю між новим очищеним, або точніше органом, який йде на перезавантаження, це Бюро економічної безпеки, і на реакцію по викриттю одного із прокурорів. На хабарі немало, небагато, але в три з половиною мільйона доларів. Тож, на цьому короткий вступ я залишаю і переходимо до важливої частини, де я вам нагадую про підписку. Якщо вам подобається наше відео, якщо вам вони цікаві, якщо ви їх дивитесь для того, щоб отримати унікальну інформацію, саме таку ми зазвичай даємо, будь ласка, підпишіться на наш канал. Нагадую, це дуже легко зробити, одна секунда, і ви підписані. Не знаю, чому ще сорок відсотків тих, хто дивиться наше відео, це не зробив. Тож, говоримо про антикорупцію, розслідування і взагалі, як то у нас різні органи реагують на викриття своїх співробітників. Тож, починаємо. Почнемо ми з позитивного прикладу. Тож, було розслідування Михайла Ткача. Воно було про вже колишнього керівника оперативного управління Бюро економічної безпеки у Львівській області Романа Мудя. Його, за інформацією Михайла Ткача, називали неформальним куратором роботи БЕБа по всій області. І ось тут я можу додати, як людина, яка слідкує за БЕБом, да, саме так і є. Він там був умовно смотрящий ось за всі ці історії, і, до речі, не тільки по Львову говорять, і сусідні області він теж намагався покрити. Тож, Михайло розібрав цього мудя, як то говориться. Він, начебто, цей мудь розлучився з дружиною у дві тисячі двадцять другому році, але пан Михайло показав його, що ну, показав в сюжеті, точніше, що колишня дружина мудя досі з ним живе, і в будинку свого свекра йде і мешкає, в принципі, сам мудь. І більш того, через п'ять місяців після розлучення дружина і дочка правоохоронця придбали ресторан «Клінський» у центрі Львова. До речі, отримали розстрочку на викуп корпоративних прав. Тож,
Але людина, пов'язана з паном Козловським, надає вашій родині розсрочку три роки на виплату корпоративних прав на ресторан.
Це не мої дру-, це мої колишні друж-, це мо-, це мої дружині, це їхні цивільно-правові відносини.
Тож Михайло достатньо швидко показує, кому раніше належав цей ресторан, і, як то не дивно, він належав підприємству з оточення львівського бізнесмена Григорія Козловського, який має тютюновий бізнес. І офіційний, і неофіційний. Він власник цієї львівської тютюнової фабрики, Вінниківська тютюнова фабрика, яку по всім рейтингам очолює рейтинги контрабандної та контрафактної тютюнової продукції. Про самого Козловського і ми знімали матеріал, і багато колег знімали. Коротше, людина, м'яко говорячи, з поганою репутацією. Але у Григорія Козловського є давній товариш. І це якраз правоохоронець пан Мудь.
Так.
Пан Ломага пов'язаний з паном Козловським Григорієм. Знаєте такого?
Григорія Козловського я знаю двадцять років і від нього ні, ніколи не відмовлюся. Ми маємо якісь такі приятельські відносини, які збудувалися давно, коли він ще не був таким Григорієм Козловським, як він зараз є, і за чого я страдаю.
Угу.
Тож, продовжимо. У дві тисячі двадцять третьому році Наталія Мудь задекларувала приблизно шістнадцять з половиною мільйонів гривень доходу. Двоє їхніх дітей так само заробили мільйон, працюючи в ресторані. Син за два роки задекларував дев'ятнадцять мільйонів гривень, донька навіть більше, ніж сорок мільйонів гривень. І ось якраз редакція «Української правди» з'ясувала, що він від от, заснування, умовно, Бюро економічної безпеки у дві тисячі двадцять першому році, році і протягом наступних чотирьох років майже не було розслідувань стосовно корупції в БЕБ або ну, якихось офіційних викриттів правоохоронцями діяльності в БЕБі. І от тут якраз джерела У П у правоохоронних органах говорить, що існувала така неформальна домовленість між підконтрольними Офісу президента силовиками, а я нагадаю, це Д Б Р, Нацпол, ес бе у і ще БЕБ, не працювати по своїм, тобто не працювати по БЕБ і працювати, як то Михайло говорить, разом з БЕБ. І от якраз це підтвердилось розслідуванням Ткача, бо як тільки він приїхав до будинку бебовця, за ним одразу почали стежити.
Вже неодноразово отримували сигнали про те, що один з правоохоронців місцевих, високопосадових, зокрема, займається куруванням питань, пов'язаних з митницею. І ви не повірите, можливо, навіть питань, пов'язаних з контрабандою. Ми почали знімати десь годину тому, і за нами вже їздить сиренька Кемрі по місту.
Лише тому, що ми, ми під'їхали додому до цього правоохоронця.
Ну і більш того, в чаті правоохоронних органів надходили дуже цікаві і відверто веселі попередження.
У Львові працюють журналісти, по ресторанах не ходити, транспортна дисципліна. Цікаво, що у інші дні. В такому разі з криміналітетом не зустрічатись.
Тож, після запитів «Української правди» до нового керівництва вже оновленого БЕБ, Мудь різко звільнився з посади, пояснивши це власним бажанням. І на сюжет потім достатньо швидко відреагував голова БЕБу, новообраний пан Олександр Цивінський, і він повідомив, що Мудя то звільнення. Звільнено, подякував журналістам і, відповідно, заявив, що і далі продовжує системну роботу, роботу щодо перевірки і очищення кадрів Бюро економічної безпеки. І от на цьому моменті вступаю я з своїм коментарем. Про Мудя ми знали. Ну, напевно, скажу, що трохи навіть допомагали по розслідуванню. І ось все, що показав Михайло, повністю підтверджує. І я просто хочу на цьому моменті зафіксувати реакцію правоохоронного органу, яка вона має бути. Тобто людину звільнили в будь-якому разі, ніяким чином голова цього органу новообраний не намагається його захищати, говорить, да, був такий, дякую журналістам, він звільнений, далі, сподіваюсь, інші правоохоронні органи антикорупційні будуть далі перевіряти статки цього товариша. Я переконаний, що ця робота ведеться. Але в даному випадку це реакція нормального, здорового керівника, нормального органу, як вона має бути. І мені просто тут приємно, що я три роки свого життя поклав на те, щоб Бюро економічної безпеки перезавантажити. Тому що таких мудів там достатньо багато. Ось ми цю частину зафіксували. Але на цьому антикорупційні розслідування не закінчуються, тому що ми переходимо до іншої історії, там, де вже інформацію приніс сам НАБУ. Тож почнемо ми з того, що відбулося знову ж таки на цьому тижні. Тож, НАБУ і САП викрили одного із прокурорів Офісу Генеральної прокуратури в обіцянці порішати справу за три з половиною мільйони хабаря. І причому початкова сума була спочатку два мільйони, а в процесі зросла ще в півтора рази. Ось така собі інфляція. Мільйон, якщо що, в доларах, не думайте про гривни. На момент викриття детективами НАБУ прокурор та адвокати встигли отримати вже від підозрюваного двісті тисяч доларів. І, як свідчить вже опубліковане відео від НАБУ, одним із шляхів для закриття цього кримінального провадження від прокурора Офісу Генеральної прокуратури був правки Лозової. Ну, точніше, закривати хотіли по правкам Лозовому. Це, я нагадаю, саме ті правки, які Верховна Рада вже не може прийняти. Розповідаєш ем ве еф, що у нас немає можливості це зробити, і чомусь народні депутати, особливо з правоохоронного комітету, ніяк не хочуть за них голосувати. Навіть попри наявність, знову ж таки, у цих маяків або вимог ем ве еф, очевидно, ми їх зриваємо. І ось на відео НАБУ є момент, як прокурор Офісу Генеральної прокуратури отримує перший транш у сто тисяч доларів.
Так, да, ну дивися, я тобі даю тільки сто, тому що я не встигаю обналічувати.
Так.
Тобто я через півтори неділі ці дев'ятсот або частини, частину ти оттуда можеш забрати, я в ячейку доложу.
Воно все ляже, не переймайся.
Мусорні пакети надо.
Так само на відео є, як заявник показує ще вісімсот тисяч доларів, які мають передати після закриття справи.
Сучка.
А, ти так хочеш дати?
Нет. Разбежались.
Дивись, що ти хочеш, розкажи.
Я завтра оце все діло туди.
А я мать я.
Так, раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Восемь. Поразбивайте, если хочешь.
Да ні, ну. Е, дивися, нам на середу треба буде витягнути оттудова триста. Що триста? Нам оттудова треба половину віддати, півмільйона.
І ось, попри наявність цих фактів, а мені здається, вони достатньо красномовні, чомусь Генпрокуратура виходить з достатньо дивною заявою з приводу підозри НАБУ і САП. В ній О Г П прямо натякає, що начебто підозра викликана тим, що один із підозрюваних прокурорів входить у групу із справи арештованого набушника Руслана Магомедрасулова. Це той самий, який допомагав встановлювати плівки Міндіча, точніше їх записувати, і, відповідно, якого ес бе у кинуло за грати. Чисто по лівій історії ми вам все це писали і, відповідно, достатньо яскраво вам показували, <laughs> наскільки це все дивно з точки зору політики і, чесно говорячи, з точки зору просто доказової бази. Але цю заяву ось виносять все одно в публічний простір офіційно на офіційному ресурсі Офіс Генеральної прокуратури і дуже-дуже дивним чином одразу телеграм-помийки, пов'язані з банками, починають її тиражувати. Причому починають, як НАБУ вирішили відігратися за свого колишнього співробітника Магомеда Расулова, який підозрюється у пособництві державі-агресора. Ну, по-перше, там трошки інша стаття, але в будь-якому разі це все виглядає ось то, як та сама травля НАБУ і САП і таке інше. Зараз триває, поки я вам записую це відео, суд по обранню запобіжних заходів. Я переконаний, що там ще пролунає більше доказів. Ну і відверто говорячи, навіть те відео, яке я показав НАБУ і САП, ну, його достатньо. І враховуючи, що в прокурорів там, по-моєму, сорок дві штуки задіяно в тому, щоб намагатися хоч якось затримати за ґратами цього набушника, ну, очевидно, що приписувати можна всіх сорок два як конфлікт інтересів. Але немає ніякого конфлікту інтересу в тому, що людина бере хабар в сто тисяч доларів і йому показують ще наступну частину хабаря в вісімсот тисяч доларів в загальній сумі три з половиною мільйона доларів. Якщо вас шокувала ця сума хабаря, як і мене, то вітаю. Ви нормальна людина. І ось тут я би хотів би бачити зовсім іншу реакцію і комунікацію. Ще раз, я переконаний, що кількість прокурорів у нас, яка перевищує явно кількість і бебесів, і НАБУ, і, в принципі, всіх разом взятих, ну, напевно, там є точно негідники, від яких всі згодні треба позбавлятися. І в даному випадку ми одного із таких побачили, якщо не помиляюсь, його прізвище Саєнка. Тож правильна реакція правильного правоохоронного органу мала бути, знову ж таки, подякувати антикорупційним органам, сказати про те, що ви, Офіс генпрокурора буде всьому цьому сприяти розслідуванню, об'єктивному і незалежному, і далі буде боротися за очищення своїх кадрів, і ось їх шлях, як вони будуть за нього боротися, як це зробив БЕБ. Але замість цього ми отримали заяву, дуже чомусь схожу на ту заяву, яку ми бачили раніше від ес бе у, які звинувачували НАБУ і САП в тому, що вони вручають підозру Вітюку за те, що начебто квартиру він не купував і взагалі її підкинули декілька років ще до історії з ліквідації НАБУ і САП, ну просто так сталося. І ось на цьому моменті, мені здається, сам О Г П і ес бе у роблять гірше, тому що у мене навіть у, як у звичайного громадянина, не тільки народного депутата, таке відчуття, що мені, пробачте, ну, щось роблять в очі, причому достатньо тупо і, відверто говорячи, при додаючи до цього от всю цю телеграм-помийку, які, ну, м'яко говорячи, виглядає погано. Тож, дві історії, дві реакції, два буде продовження. Одне, мені здається, вже як мінімум позитивне, одне, ну, як то говориться, теж, напевно, буде позитивне, тому що я сподіваюся, що тут історія з хабарем буде доведена до кінця і, відповідно, людина понесе покарання. Але, ну, як я думаю, що контраст двох, двох підходів зрозумілий. Саме тому я таки боровся за перезавантаження БЕБу, за незалежність НАБУ і САП, і, відверто говорячи, я думаю, що прийде час, коли ми із іншими правоохоронними органами теж наведемо лад. До речі, вже моя ініціатива є, це про Д Б Р, там теж багато про що можна записувати, навіть не відео, а цілі фільми. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Залишайтеся з нами.
Підписуйтесь, ставте вподобайку, і ми будемо вас інформувати про всі гучні антикорупційні розслідування і кейси, які відбуваються в країні. До побачення.